Вітаю, друзі, підписники та гості мого YouTube каналу. Сьогодні один коментар предыдущого відео, яке я виставив з акумуляторами, спонукав мене записати ще одне відео з такими от комірками. В коментарі було жартівливо описано, як я спалив свої акумулятори. Я вирішив показати ці акумулятори, ці комірки. Ці комірки я купляв в Європі по 1000 гривень за банку. Це була ціла історія, як я їх купував, вибирав, пересилав, але то вже таке. То вже оставимо це в історії. Так, ці комірки у нас ось так виглядають. Фірма CALB їх випускала чи випускає. 100% не скажу. Пластиковий корпус гарний такий. Їх може, відкіля їх привезли, невідомо. Ось такі ось на них наклейки. Ось плюс-мінус. Це я вже підпалив, але це ще не саме страшне, що я підпалив. У мене ось була така ось банка підпалена. Ось бачите, перемкнув ключем, нагрівся електрод, оплавив тут весь пластик. Ну, працює банка, що саме цікаве, вона працює. Прийшли вони ось мені в такому вигляді, такі трошки брудні. Один брудний, другий чистий. Ну, видно, в якій збірки стояли. Що хочу розповісти за ці акумулятори. Купував їх в Європі, як вже казав, по 1000 гривень за банку. Мають вони зазначених 100 ампер годин, 320 Вт годин. Коли переписувався з продавцем, продавець завіряв, що мають вони ємність десь 90-95 ампер годин. Він скидував мені фотографії з їхньою ємністю, а також давав гарантію, якщо там ємність буде менше 90 ампер годин чи 95, ну плюс-мінус, то можна буде виміняти їх. Але це далеко, незручно, вже ризикнув. Але ризикнув і ризик був оправданий. Мені дуже подобаються ці банки. Зараз в мене збірка стоїть на 16S. Я використовую. І по моїм наблюденням, то десь до 5 кВт я збираю на них енергію, вони видають, заряджаються. Ну, заряджаються током, я так робив висновки, десь током 30 ампер. Розряджаються током, ну, 30, 40, 50, ну, 50, напевно, то вже ні, смотря який же заряд. Ну, 30-40 ампер то спокійно, 20 ампер це такий робочий розряд, робочий заряд. З ними проблем як немає. За таку ціну, це, я вважаю, це супер акумулятори. Зараз перейдемо до гаражу, покажу вам свою збірку.
Так, це ось перші 16 комірок, які я купив. Взагалі я купив 32 комірки. Десь на 10 кВт. І ось другі. Це вже підключені, які я використовую цим літом. По підключенню вже не буду розповідати, в мене є відео на моєму каналі, як я підключав там інші комірки. Тут все ясно. Я так поставив 8 комірок, і з іншої сторони 8 комірок. Для з'єднання купив таку алюмінієву планку, десь, та, вже не пам'ятаю, 4 або 5 мм. Порізав її, просверлив дірки і так з'єднав ці акумулятори. Ось так можна побачити. Ось воно там йде до інвертора. Такий ось балансир, той, що я вам теж показував. Купую, це вже другий. Провода. Ось таке от з'єднання. Комірками дуже задоволений, все працює, все нормально. А, і в коментарях ще писали, потрібно балансувати. Перед тим, як збирати цю збірку, їх відбалансував, зарядив та зібрав. Але збирав також ще й цю збірку. Збирав, коли ж їх перемкнув. У мене було дві збірки. Ну, треба ще теж цю зібрати. То я можу сказати, що першу збірку я не балансував, зібрав. Так, були там якісь перекоси трошки, але день, два, три воно балансир все вирівняв, зарядка вирівнялась. Я не побачив великої різниці, коли їх балансуєш, заряджаєш або просто так підключаєш. Ну, звісно, якщо підключити 3 вольти та підключити 3,5 вольти, то різниця дуже буде. А якщо банки так плюс-мінус там 3,2 вольта, вони збалансовані, там різниця там 100 мВ, 50 мВ, то, як на мене, я не бачу того, щоб їх балансувати. Я для себе я і так буду підключати. А як хочете найкраще, то напевно так, треба їх збалансувати, зарядити, ну а потім вже збирати. Я підключав і збалансовано, і заряджав. Вони працюють що так, що так. Заряджаються на ту саму ємність, що ті комірки, що ті комірки. Однаково, ну я великої різниці не побачив, чесно кажучи, чи їх балансував, чи не балансував. Ну, в мене якось вийшло так. Так що, ось що, показуємо комірки. Так що можна на ті гроші, які у вас є, якщо пошукати, можна знайти акумулятори, робочі акумулятори, які будуть працювати. Так, є магазини Encon. Мені теж хтось писав, підписчики, що там добрі акумулятори, але ціна в них теж добра. Ці акумулятори вийшли мені в 2 чи в 3 рази дешевше, чим би інші акумулятори я заказував. І вони працюють. Я дуже довольний від цього.
Тому дякую всім, гарного дня. Шукайте та найдете, і хай у вас все працює. Гарного дня, до побачення.